Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо робити топлене масло. Для того нам потрібно кастрюля. Наливаю водичку, кип'ячену, кип'яток, приблизно літру одну. Ставлю таку миску всередину цю воду. Буду подрібнювати масло дрібніше, різати кусочками буду руками. Руки я помила. То масло, що ми робили, тут є приблизно чотириста грам. Решту масла пропало. Закінчилося. Просте селянське масло, те, що я робила напередодні. Таке тверде. Так, висипаю в миску і будемо запалювати газ. Ближче поставлю. Внизу вже є гаряча вода всередині, і масло буде топитися. Масло вже починає топитися. Баняк з мискою, там утворилася така ніби водяна баня робиться, спеціально, щоб масло не підгоряло. Якщо поставити просто на вогонь, то воно може підгоряти, чіпатися миски і підгорати. А так воно на, на воді, воно буде гарно плавитися і буде гарно кипіти. Масло вже розтоплюється, водичка під низом кипить. Водичка під низом вже кипить так само. Вже потихеньку утворюється така пінка. Така біла пінка, то вже відділяється. І буде багато, ще більше набагато. Масло розтопиться, воно буде приблизно годину, годину стояти так на водяній бані, поки не стане прозоре.
Вже відділяється така піна. Вона ще трошки більше повариться, взагалі стане прозорою. І на дні також утворюється така піна. Малесенький газ. Нехай булькає на маленькому вогні. Зараз закипить і легесенько буде. Вже багато пінки є. Пройшло п'ятнадцять хвилин, вже така піна груба стала. Вже починає відділятися масло. Пінка окремо і на дні утворюється така такий осадок. Якщо помішати, утворюється осадок. Масло буде готове тоді, коли воно взагалі очиститься, таке буде прозоре-прозоре. Вже масло зробилося. Пройшло приблизно двадцять п'ять хвилин. Масло вже стало прозоре. І зараз я легесенько буду переливати в баночку. Зараз я буду пробувати зливати його. Легенько переливати, щоб не, все, все, що на дні, щоб залишилося. Осадок, щоб залишився.
Хочу осадок йти. Чуть-чуть трішки відстою пізніше. От стільки залишилося осадку. Там ще є масло, але я вже до кінця не буду доливати. Досить багато. Так, чотириста грам масла. У нас вийшла така неповна півлітрова банка топленого масла. Я ставила ложку, щоб баночка не трісла. Ось стільки вийшло топленого. Ось таке у нас вийшло масло. Якщо вам сподобалось моє відео, попрошу поставити мені вподобайку. Дякую за перегляд.